Ох! Є, друзі. Є, друзі, щука. Невеличка. Я не розраховував на такий величезний силікон, таку невеличку щуку. Але ж сам факт. А ні, дивіться, що це вона невеличка. Хороша. Ох, ох, ох. Іди на сюди. О! Бачите, друзі, яка приманка в нас спрацювала. І щука вже, я скажу, пф, цікавіша.